Доброго дня, аграрії. Сьогодні ми знаходимося в Тернопільській області, Чортківський район. Проводимо посів е, озимої пшениці із нашою поліфоскою восьмою. Е, В нормі сто тридцять п'ять кілограмів на гектар поліфоски і близько п'ять і п'ять мільйонів е, пшениці. Норму збільшили, адже ось погрузчик. Отаку. Ось така приспособа є. Наша поліфоска. ЗІЛ обладнаний таким шнеком, подачею насіння. Дуже зручно. Е, Хлопці приїхали, буквально за хвилин десять загрузили. З подачі йде. Норма поліфоски восьмої нашої сто тридцять п'ять кілограмів на гектар, е, пшениці близько п'ять і п'ять-шість мільйонів на гектар.